Безпека для дітей, спокій для батьків та вчителів. У Чернівцях з 1 лютого усі заклади загальної середньої освіти, школи, гімназії, ліцеї будуть під охороною.
Заклади освіти отримали кошти для того, щоб підписати договори з охоронними фірмами на обслуговування власне закладів. Так? Тобто вони отримали ті кошти, які можуть використати на фізичну охорону. Мова про забезпечення фізичною охороною закладів саме у той момент, коли знаходяться діти, тобто освітній процес, умовно з 8 ранку і до 4 дня.
Директорка Чернівецького ліцею номер 18 Людмила Краміна позитивно ставиться до таких змін.
Я вважаю, що це дуже доречно, тому що і діти повинні бути в безпеці, і батьки повинні бути спокійні. А вчителям під час навчання є чим займатися, організовувати навчальний процес, і всі учасники освітнього процесу повинні бути захищені і перебувати в безпечних умовах.
Заклади освіти можуть самостійно обирати охоронну фірму. Однак депутати Чернівецької міської ради рекомендують заключати договори з Державною службою, поліцією охорони.
Перше за все, це, звичайно, те, що проводяться певні інструктажі, підготовка тих працівників, які будуть знаходитися в закладах освіти. З іншого боку, це можливість носити зброю, яку має поліція охорони. Так? Ну і, звичайно, це те, що коли ми говоримо про комплексний підхід, то от поліція охорони може якраз комплексний підхід забезпечити, тому що тут і патрулювання здійснюється додаткове, і обстеження закладів освіти, і обслуговування тривожних кнопок, знову ж таки. Ну і наскільки мені відомо, то теж в багатьох закладах саме поліція охорони, Державна служба охорони буде здійснювати монтаж зовнішнього відеоспостереження.
У 18-му ліцеї на початку цього навчального року запровадили фізичну охорону. Договір заключили з Державною поліцією охорони.
У нас не було до цього моменту охорони фізичної в школі. Батьки ініціювали пропозицію поставити фізичну охорону, і з осені у нас працював охоронець і надалі працює так само з поліції охорони, з державної структури.
Для безпеки дітей у закладах освіти впроваджують не лише фізичну охорону, діятиме цілий комплекс засобів.
Минулого року ми почали з того, що огородили ті заклади загальної середньої освіти, які не мали, на жаль, огорож. Надалі мова йде про встановлення фізичної охорони, про продовження тривожних кнопок обслуговування, про монтування камер зовнішнього відеоспостереження. Ну і в подальшому будемо говорити про те, щоб встановлювати камери внутрішнього відеоспостереження, а також автоматичні сигналізації у закладах освіти, для того, щоб комплексно забезпечити безпеку перебування дітей під час освітнього процесу у наших закладах.
Після початку повномасштабного вторгнення тривожні кнопки встановлюють як у садках, так і школах. І з ними спокійніше, каже директорка Чернівецького ліцею номер 18.
У закладі функціонує тривожна кнопка. Слава Богу, досі ми ще нам не доводилося нею скористатися, але разом з тим це нас заспокоює, тому що у випадку якогось втручання чи якоїсь небезпечної ситуації ми знаємо, що в будь-який момент можна Нажати цю тривожну кнопку, і буде група реагування патрульної поліції, під'їде і відреагує.
Валерія Пержун, Максим Біоткач та Дня ТВА.